Улюблена моя рапсодія ін Блю, я її посадила прям самою першою біля входу у дім, біля того місця, де я завжди проходжу, для того, щоб я її завжди бачила. У мене було три попитки її виростити. Це друга попитка, з закритим коренем купляла. І ось така вона на наступний рік. Ось, а одна ще була куплена. Я одразу купила дві, бо я знаю, що може бути всяке. І це теж був такий саджанець дворічний. Мені панда перекусила, собака згризла. Я думала, може там щось відійде, але ось шипшина, треба це з горщика викинути. Рапсодія, вона дуже обільно квітує, дуже. Квітка така ретро, проста, дуже схожа якось на квіточку шипшини. Але цей колір, я не розумію, чому мене до нього тягне так, але білий з фіолетовим, білий з рожево, таким сиренєвим, жовтим. Мене прям надихає, мені дуже подобається. Жили в Донецькій області. У мами на дачі теж була рапсодія, вона квітла, ну, там 5 квіточок. А зараз мама, коли переїжджала в зв'язку з воєнними діями, вона забрала з собою всі свої троянди. І зараз в неї рапсодія цвіте просто фонтаном. Там просто це не передати, яке це дійство. Дуже великий кущ наріс за 2 роки, це другий рік. І вона квітує постійно, постійно. Не знаю, що пишуть в описах, вона повторно квітуча чи ні. У мене вона квітує перший рік, але у мами вона квітує постійно. От бачите, і квітка тримається, ця квітка вже кілька днів. Я думала, вона опаде. Не опала. І от розквітли ще дві, і вони стоять. Був дощ, була жара, і ось ще бутончики.